Привіт, мої любі! Як на рахунок казочки? Сьогоднішня казочка буде називатися «Свинопас». Ось така. Послухаємо, що там буде. Давайте. Жив собі бідний принц. Королівство його було дуже маленьке, проте оженитися він усе таки міг, а женитися принцеві хотілося. Безумовно, це було б зухвало зупинитися на доньці імператора та запитати: «Вийдеш за мене?» Хоча він був знатного роду і знав, що сотні принцес радісно погодилися би. А от щодо імператорської доньки були сумніви. Послухаємо ж, як було насправді. На могилі в батька принца виріс кущ троянд надзвичайної краси. Цвів він лише раз на п'ять років, і розквітала на ньому одна єдина троянда. Однак вона так солодко пахла, що її аромат дарував забуття від усіх турбот і розчарувань. Ще був у принца соловей, який співав так гарно, ніби в його горличку були зібрані найкращі мелодії з усього світу. І троянда, і соловей призначалися в подарунок принцесі. Тож їх у великій срібній шкатулці й надіслали їй. Імператор звелів занести шкатулку до великої зали, де принцеси гралися зі своїми флейлінами в гості. Інших занять у неї не було. Побачивши великі шкатулки з подарунками, принцеса від радості заплескала в долоні. «Ой, якби там була маленька кішечка», – сказала вона. Але з'явилася чудова троянда. «Ой, як це мило зроблено», – сказали всі флейліни. «Надзвичайно мило», – сказав імператор. «Це дуже гарно». Однак принцеса доторкнулася до троянди і мало не заплакала. «Пхе, тату», – сказала вона. «Вона не штучна, а справжня». «Пхе», – повторили усі придворні, «справжня». «Годі сердитися, спершу побачимо, що в іншій шкатулці», – заперечив імператор. А от з іншої шкатулки з'явився соловей і заспівав так чудово, що годі було не замилуватися. «Чудесно», – сказали флейліни по-французьки. Всі вони спілкувалися спотвореною ними французькою мовою. «Ця пташечка дуже схожа на органчик покійної імператриці», – сказала підстаркувата придворна. «Так, той самий тон, та сама манера видавати звук». «А тож», – сказав імператор і заплакав, як дитина. «Сподіваюсь, хоч пташечка не справжня?» – запитала принцеса. «Справжня», – відповіли їй принци. «Тоді нехай вона летить», – сказала принцеса. Вони так і не дозволили принцу з'явитися перед її очима. Проте принц не засмутився. Він вимазав собі обличчя чорною і бурою фарбою, насунув шапку на очі і пішов до імператриці. «Доброго дня, імператоре», – сказав принц. «Може, знайдеться у вас для мене якась робота?» «Багато вас тут ходить і просить», – відповів імператор. «Але стривай, мені потрібен свинопас».
У нас тьма тьмуща свиней. І ось принца призначили придворним свинопасом та дали йому крихітну комірчину поряд із свинарниками. Цілий день просидів принц за роботою і під вечір змайстрував чудовий горщик. Горщичок був увесь обвішаний дзвіночками, і коли в ньому що-небудь вали, варили, дзвіночки дзвеніли стареньку пісню. Ох, мій любий Августин, все минуло давно. Та й найдивнішим було те, що, тримаючи руку над паруючим горщиком, можна було дізнатися, яка в кого в місті готується страва. Еге ж, горщик був такий, що ніяку троянду з ним не порівняєш. От принцеса пішла зі своїми флейлінами на прогулянку і раптом почула мелодійний передзвін дзвіночків. Вона відразу зупинилася і аж засяяла від задоволення. Вона теж уміла награвати на фортепіано «Ох, мій любий Августин». Тільки цю мелодію вона й уміла грати. Проте одним пальцем. «Ох, і я теж це граю», – сказала вона. «Отже, свинопас у нас освічений. Стривайте, нехай хтось із вас піде і запитає в нього, скільки коштує цей інструмент». Одній із флейлін довелося взяти дерев'яні черевики і піти до свинопаса. «Скільки коштує горщик?» – запитала вона. «Десять поцілунків принцеси», – відповів свинопас. «Це зухвальство», – сказала Флейліна. «Я дешевше не продам», – відповів свинопас. «Ну що він сказав?» – запитала принцеса. «Навіть не знаю, як сказати», – відповіла Флейліна. «Це жахливо. Тоді скажи мені на вушко». І Флейліна прошепотіла принцесі. «Який нахаба!» – сказала принцеса і хотіла йти, аж раптом дзвіночки задзвеніли так гарно. «Ой, мій любий Августин, вже минуло давно». «Стривай», – сказала принцеса Флейліні. «Іди запитай, чи не візьме він десять поцілунків моїх флейлін». «Ні, красно дякую», – відповів свинопас. «Або десять поцілунків принцеси, або ж горщичок залишається у мене». «Як це неприємно», – сказала принцеса. «Ну що ж, виходу нема, доведеться нам стати вколо, щоб нас ніхто не побачив». Флейліни обступили її і розправили свої спідниці. Свинопас дістав десять поцілунків принцеси, а принцеса горщик. Ото була радість! Цілий вечір і весь наступний тиждень горщик не знімали з вогню, і у місті не було жодної кухні від камергерської до чоботаревої, про яку вони б не знали, що на ній готувалося.
Флейліни підстрибнули і плескали в долоні. Ми знаємо, в кого сьогодні кисіль та млинці. Ми знаємо, в кого каша і свинячі котлети. Як цікаво! Страшенно цікаво, підтвердила обер-гофмейстерка. Так, але не базікайте зайвого, я ж імператорська донька. Звичайно, сказали всі. А свинопас, тобто принц, але ж для них він був свинопасом, часу не гаяв і майстрував тріскачку. Коли нею крутити, то лунатимуть звуки всіх вальсів і польок, які є лише на світі. Це чудесно, сказала принцеса, почувши звуки музики, оце так попурі. Кращого я нічого не чула. Запитайте-но, що він хоче за цей інструмент. Але цілувати я більше не буду. Він вимагає сто поцілунків принцеси, відповіла Флейліна після відвідин свинопаса. Він, напевно, з глузду з'їхав, сказала принцеса і попрямувала далі. Проте ступила два кроки і зупинилася. Треба заохочувати мистецтво, сказала вона, бо я ж імператорська донька. Скажіть, що я поцілую його, як учора десять разів, а решта нехай довершать мої флейліни. Ну нам це зовсім не сподобалося, сказали флейліни. Пусте, сказала принцеса. Якщо вже я цілую його, то ви й поготів. Не забудьте, що я вас годую. І Флейліні довелося ще раз відвідати свинопаса. Сто поцілунків принцеси, повторив він. А ні, кожен залишається при своєму. Станьте вколо, звеліла принцеса, і флейліни обступили їх, а свинопас припав до вуст. Що це за ігрища біля свинарника? Поцікавився, вийшовши на балкон, імператор, протер очі і вдягнув окуляри. О, та це ж флейліни знову щось затіяли. Цікаво, цікаво. І він розправив закаблуки своїх хатніх капців. А за капці йому правили збиті черевики. Ох, і швидко ж ішов до них імператор. Дістався він до свинарника і тихо підкрався до флейлін. А ті саме були зайняті підрахунком поцілунків. Ніхто не помітив імператора, який став навшпиньки, щоб зазирнути через голови флейлін. І що це за витівки? Сердито сказав він, побачивши, як свинопас цілує принцесу уже вісімдесят шостий раз. Геть! Закричав обурений імператор і вигнав з маєтку принцес і свинопаса. Принцеса стояла і плакала. Ох, я нещасна! Краще було б мені вийти заміж за прекрасного принца. Ох, яка ж я нещасна! А свинопас зайшов за дерево, стер з обличчя чорну і буру фарбу, скинув брудний одяг і з'явився перед принцесою в усій своїй королівській величі і красі. І такий він був гожий, що принцеса присіла у реверансі.
От тепер я зневажаю тебе, сказав він. Ти не захотіла вийти за чесного принца, ти не оцінила солов'я і троянду, а свинопаса цілувала за іграшки. Так маєш по заслугах. І він пішов у своє королівство, а їй залишилося лише стояти та співати. Ох, мій любий Августин, все минуло дарма.